Чи знаєш ти, що є певні моменти в нашому житті, які наша душа обирає заздалегідь? Наприклад, це наші батьки, до яких ми приходимо, той рід, в який приходить наша душа. Ми обираємо це заздалегідь. Далі, це наші уроки, які проходить наша душа протягом певного періоду часу, да, протягом нашого життя. Це також наше призначення, чим саме ми будемо займатися, що ми будемо робити, яка наша основна задача на це втілення. І дуже часто це також наш партнер, да, основний партнер, з яким ми проходимо більшу частину нашого життя. Люди, які зустрічаються нам в поворотних ситуаціях, ті, які нас чомусь дуже сильно навчають і так далі. Це ті люди, яких також ми заздалегідь зазвичай обираємо для того, щоб вони прийшли в певний період нашого життя і допомогли нам досягти того, чого ми маємо досягти в цьому житті. Звісно, є моменти, на які ми можемо впливати, так? Тобто ми безпосередньо робимо вибір в моменті, ми можемо певні речі змінювати. Але також є моменти, які за нас вирішили вже заздалегідь і в яких наша душа просто рухається по тій траєкторії, яку вона собі запланувала на це втілення. Якщо ти хочеш дізнатися більше про те, які у тебе задачі на це втілення, або хочеш дізнатися більше, для чого взагалі, да, яке у тебе основне призначення, то я тебе запрошую на свій YouTube канал і також запрошую тебе в мої соцмережі, щоб дізнатися про це більше. Мене звуть Варбан Анастасія, я кармолог, регресолог, я працюю з матрицею долі, з тілесними практиками і також проводжу ченнелінги.